Хороше. І тільки що ми почули, що його нічим спасти не можна.
Знаєте? Ну воно буде жити.
Це і так хорошо.
Нам сказали, що отут. е,
Так, Сергій, не трогай, пожалуйста.
Отак.
От. Ань, держи камеру.
Хорошо.
Що отут, тут сустав е, злама...
Е, В нього лопатка зламана, повністю розтрощена.
Дуже був сильний удар, хтось приліт.
Примутрився.
Ага. Знаєте, його вивезли на оту Воскозаводську дорогу, самі зробили, самі.
Щадили.
Його завезли і викинули.
Блін, мені його жалко.
Мені теж.
Бросить це саме легке, що можна зробити.
А якщо вам жалко кошеняти, то ви можете поучаствувати в конкурсі.
І забрати кошеня собі.
Да.
Тільки не викидайте його, пожалуйста.
Якщо ви обіцяєте, що ви не, е, що ви не будете його обіжати.
Годувати не викинете, а то я вас сама вб'ю.
А ще
Софія вас уб'є.
А то, а то Саша найде і побиває всіх, хто буде обіжати кошеня.
той, хто виграє в конкурсі, буде тільки один, тому що кошеня ж вона одна. І я там адрес, де ми його знайшли. Попереджаю, конкурс проводиться тільки по місту України. По гор...
По, ну, в місті Укра...
По краї.
по Україні тільки.
Да. Ой, ти хороший так. А з вами була Снижана Лаю, Аня,
Сашаня.
да Сашаня.
<laughs> Аня, Сашаня і баклажан.
Давайте я в картину впишусь. <laughs> Да.